Що ви? Як діла? У нас ідея. А давайте разом зробимо афірмацію.
Вітя, а нащо людям ця інформація?
Афірмація, Діма, афірмація. То такі вирази, які люди говорять, щоб почувати себе краще в емоційному плані.
І нащо мені та афірмація?
Інформація, Діма, інформація. Ти заплутався в двох словах. Для них афірмація, для тебе інформація. Все дуже легко, проста орієнтація.
Хватить до мене говорити репом.
А може і не хватить. В залі вібрація, в тілі пульсація, працює вентиляція і відеофіксація. Ліга – це сенсація, трошки провокація, щоб сміялась нація без прокрастинації.
Фальсифікація!
Ні.
Махінація!
Ні.
Поняття!
Ні.
Ні, брехні!
Налисники?
Так?
Налисники.
Так!
Не команда, а мед.
Так, так! Вітя, тут таке несеться, я себе відчув рок-зіркою. А давай я зараз стрибну в зал, хай люди мене на руках носять.
Чекай, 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 чекай. Брат, ти що хочеш? Щоб на сцені були налисники, а в залі млинці? Ти не подумай, я тебе не бодішеймлю, моя перекачана гейша. Ну просто реально, нащо в центрі жовтневого оркестрова яма? Я думаю, всі ви бачили відео, як турецькі продавці морозива буквально знушаються з людей. Отож, четверта година, мужик намагається забрати своє морозиво.
Улюль, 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 улюль.
Повільно поклав морозиво на землю і штовхнув до мене ногою. Я забув, що ми на пляжі. Повільно зробив мені нове морозиво. Без аляль-улюль. Зараз розвиваються мікросхеми, мікрочіпи, мікрозелень, а ми вам покажемо мікрогумор. І так, уявіть собі секс двох цвіркунів.
Рухаємося далі. Марія Іванівна дуже давно не чула своїх внуків, але постійно чує, як під будинком романтики співають серенади для своїх дівчат. Отож під вікнами багатоквартирного будинку.
Катя, це для тебе. Ти подобаєшся мені. Можна я тебе поцілую?
Я перепрошую, ви закінчили?
Ага.
Можу я?
Будь ласка.
Іра, це для тебе. Ти подобаєшся мені. Можна я тебе поцілую? Не кажи, тільки не кажи мені слово ні.
О, Катя.
Почекай. Чуєш? А у вас з Ірою, ну, типа, все серйозно? Може, ти мене на каву запросиш?
То я щось не знаю. Брат, ти що кажеш?
Ця шалабанда любить капучино.
Зараз дуже сильно розвивається штучний інтелект, і люди хвилюються, що він може їх витіснити і зайняти робочі місця. Тому в майбутньому можлива така ситуація. Випадок в ЦНАПі.
Доброго дня. Я вибачаюсь, а талончик де можна взяти?
В 2010 році. А зараз епоха нових технологій. Сідайте. Для початку потрібно пройти ідентифікацію особи. Будь ласка, кліпніть в камеру. В камеру. Будь ласка, поверніть голову праворуч. Будь ласка, погладьте себе. Жартую, це не обов'язково. Особу підтверджено. Сушевський Дмитро Остапович, це ви?
Так.
Оце вас розтарабанило. Ви зовсім на себе не схожі. Оновіть фото в документах і тоді приходьте.
Ну так я прийшов, щоб фото в паспорті поміняти.
Зрозуміло. Для цього потрібно підтвердити, що ви не робот. Будь ласка, оберіть на екрані, на якому з цих фото дікпік саме від турка.
Ні, ну я думав, треба вибрати десь світлофор або гідрант.
Кому гідрант, кому дікпік, як попаде. Обирайте.
Я думаю, цей.
Вітаю, перевірку пройдено. Цікаво, як ви дізнались.
Фото оновлено. Дякую, що користуєтесь послугами ЦНАПу.
Це вам. Дякую за оперативність, всього найкращого.
І поки інші бояться штучного інтелекту, я намутив собі шоколадку. Ну і на завершення, в Ліги сьогодні ювілей, тому ми підготували торт зі свічками. Маю питаннячко. Братік, а де торт?
Торт на сцені.
Ну що получається? Ліга з праздником!